Тендер з ознаками корупції. Обласне управління Служби безпеки України припинило спробу розкрадання бюджетних коштів в сумі понад мільйон гривень. Зайві гроші під час перевірки виявила Держфінінспекція у тендері на завершення будівництва моста в районі села Драгомирчани. Він з'єднує дорогу державного значення Стрий, Рівне, Чернівці, Мамалига. У дві тисячі восьмому році його зруйнувала повінь. Торік служба автомобільних доріг оголосила тендер на завершення будівельних робіт. Із пропозицією понад двадцять дев'ять мільйонів гривень тендер виграв Івано-Франківський облавтодор.
Служба безпеки України з'ясувала, що до додатку до тендеру було внесено роботи на суму мільйон двадцять сім тисяч гривень, які вже були виконані попереднім підрядником, фірмою із міста Чернівці.
Натомість в обласній службі автомобільних доріг не розуміють, з яких причин ес бе у перевіряла документацію по тендеру і називають зайвий мільйон звичайним непорозумінням.
Там виявили мільйон, там мільйон з чимось гривень, ну, неправильно не було його зарахували. Тому прийшло, що це є, ну, виявилося, що ніби як корупційна схема, хоча той мільйон просто був у роботах, але він був не заактований.
Дії працівників САДу в Службі безпеки кваліфікують як замах на привласнення державних коштів в особливо великих розмірах.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею п'ятнадцятою, це замах, і частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
Тендер на суму двадцять дев'ять мільйонів гривень розірваний. Наразі служба автомобільних доріг переглядає вартість робіт і готує новий тендер на завершення будівництва мосту. Дорожники сподіваються, що новий переїзд через Бистрицю Солотвинську з'явиться вже до кінця цього року. Щоправда, за умови безперебійного фінансування. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко, Ігор Духович. Новини на вежі.